Добрий вечір, тьотю Алло.
Привіт, друзі! Кар!
Добрий вечір, малята! Починаємо нашу музичну казочку. Вечір зорі засіває, сутінками обгорта. То казок чарівна зграя підростає, мов жита. Почекай, і казка буде, вії долу опусти.
Почекай, і казка буде.
Під казки зростають люди, підростеш і ти. Ну, Чуню, давай, розповідай нам казочку.
А, так, розповідай.
А, а яку я? Я зовсім не знаю казок.
Сьогодні у нас у гостях найкращий глядач. Отакий. Раз, два, три. Ось дивіться.
Добрий вечір. Мене звуть Михайло Іванович. І я хочу прочитати вам українську народну казку «Батько та син».
Мабуть, наші малята і їх батьки впізнали народного артиста України, відомого композитора, а також ректора Дитячої академії мистецтв Михайла Івановича Чембержі.
Фу. Угу.
А, Кар, а у нас у лісі є ведмедик Михайло Іванович. <laughs>
А ну не перебивай.
Привітання моєму тезкові, хай щастить.
Дякую, дякую.
Так, не заважай, Варвара, слухаємо казочку, будь ласка.
Добре.
Був собі батька, а в нього один син. От як став батька вже старий, та перестав його син поважати і жаліти. Одного разу почали вони молотити, і син на снідання нарізав беззубому батькові самих шкуринок, а собі взяв м'якушку. Встав батька за столу, голоднісінький, одначе пішов таки молотити. Як стало вже сонечко на обід, син і кличе батька обідати. Почекай, сину, одмовив йому батько, бо ще їсти не хочеться.
Почекав син трохи, а їсти дуже хоче. От і він і кличе у друге батька, а батька знову каже: та щось не хочеться їсти, байдуже мені. Вже і сонце з обіду звертає, а вони все не йдуть обідати. Дивується син, що батько й досі не йде їсти, та й питає його: чому це ви, тату, і досі не голодні, а в мене аж шкура болить, та їсти хочеться. А тому, одмовив йому батько, що і в шкуринки, а в шкуринці весь хліб, м'якушка все одно, що й трава, в їй сили немає. З тої пори став син собі шкуринку заставляти, а батькові м'якушку, а тому того й треба. Отака казочка, але справді, я думаю, <clears throat> в кожній родині діти люблять своїх батьків, жаліють, поважають, допомагають. І якщо так буде завжди, то буде життя щасливим і радісним, а сон красивим і теплим. Дуже дякую, що запросили. Сподіваюся, казка вам сподобалась і, можливо, мій коментар до цієї казки. Я вже буду йти, бо є багато справ.
Кар, як це, як це йти, як це. А подарунок?
У гості без подарунків не ходять.
До нас на передачу всі приходять з подарунками.
Та я це знаю.
Правда, тетя
І приніс сьогодні подарунок такий незвичайний, можливо, це є пісня на слова Ганни Чубач, і співає Іво Бобул, це «Колисанка». Я гадаю, що вам буде сниться тільки добре, веселі і красиві сни. Добраніч ще раз.
Давайте, малята, разом з вами послухаємо чудову колисаночку Михайла Івановича Чембержі і подивимось малюнки вихованців Київської дитячої академії мистецтв.
Спи, моя дитинко, хай тобі присниться і ласкаве слово, і трава шовкова, і під сине небо мрія веселкова. Засинай, засинай, ніжна пелюстинко, засинай, засинай, золота зоринко. Спи, моя дитинко, хай тобі присниться і стежинка в полі, і струнка тополя, і роса на квітці, і Щаслива доля. Засинай, засинай, ніжна пелюстинко, засинай, засинай, золота зоринко. Спи, моя дитинко, спи.
А тепер, малята, слухайте наше традиційне домашнє завдання. Ми чекаємо завжди
На малюнки
і листи, і малята, і батьки. Надсилайте нам казки. На добраніч, мої любі. Bye-bye.
Bye-bye.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовим казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.